У підвалі будинку, що по вулиці Соборній, двісті тридцять три, вже десять років як заіржавіли труби, і мало-помалу вода заповнила підвали трьох під'їздів. Все почалося з того, що каналізація була п- підведена таким чином, що обслуговувала лише частину будинку. Протягом десяти років мешканці домагалися, щоб її перевели на другу сто- його сторону. Це зробили нещодавно, але стан підвалу говорить сам за себе. Останні три роки вода тут стоїть постійно.
Добивались, добивались, мы ничего не добились. Потом в девяносто восьмом году начали менять трубы во всем доме. Поменяли везде, кроме нашего подвала, шестого подъезда. Там он самый аварийный был, и в нем почему? Говорили, что вроде бы департамент не перестал им платить деньги. Седьмой, восьмой сделали, а шестой подъезд так и остался. И вот в результате этого случилась авария. Потекли эти трубы отопления в магазине. Под нами магазин находится. Они приехали, сделали там ремонт, и не стали греться у нас трубы в детской и в ванной. Мы вызывали и теплосеть, вызывали горводоканал. Они друг на друга сваливают, никто туда не заходил, не проходил, потому что там пройти невозможно. Вода уже выше колен, по самой там уже. Вот. И так мы не могли добиться, чтобы откачали воду. До сих пор вода не откачана. Вот, сами вы видели, убедились в этом.
Врешті-решт, аналіз води виявив, що вода все ж таки належить до тепломережі. Якимсь чином вони залатали дірку в трубі, і в під'їзді зразу ж стало тепло. Але воду відкачувати вони відмовилися, тому що там тече каналізація, а це вже проблема міськводоканалу. Якщо б цей будинок не був збудований на палях, справа могла б бути ще серйознішою. Але куди ж далі?